Так, день п'ятнадцятий. Кожен день я щось віщаю, розказую. Сьогодні така цікава думка прийшла в голову. От у мене завжди на кожному етапі мого життя була якась ціль. Тобто появлялася якась дуже сильна емоція получити це, і з часом я це получав. Да, це почалося ще з того часу, коли я от думав про машину. У мене не було машини, я не знав, як це їздити на машині, і в мене просто таке сильне бажання появилося. Е, появилося ось поїздити на машині, навіть якщо б у мене Таврія, да, появилася перша машина, це би все одно було для мене, ну, дуже класно, тому що це для мене просто велика ціль була отримати права і машину, і їздити. І так само зараз на даному етапі мого життя в мене є ціль, яку я хочу втілити у життя. Да, я, я втілю, я втілю цю ціль у життя, тому що я от в один момент зрозумів, що да, це та ціль, до якої мені варто йти. Це то саме, що от, ти бачиш бутилку з водою, і ти хочеш взяти цю бутилку з водою. Ти просто береш і робиш, так сказати. Отак, просто береш бутилку з водою. Но в якихось таких великих цілях це не так просто зробити, як бутилка з бутилкою з водою. Тобто це би той самий рух, що з бутилкою з водою, но він має якби протяжність. І у цьому, е, у цьому, у цій, у цій дії, і, або декілька, декілька дій, які ти повинен зробити, щоб досягнути цю ціль, повинна бути заложена іменно оця е, картинка твого бажаного. До чого я взагалі веду? Щоб краще зрозуміти взагалі, про що я говорю, в тебе є якась ціль. Тобто, що може тебе зупинити, щоб досягнути цієї цілі? Тебе нічого не може зупинити, ну, окрім смерті. Е, тобто, тобто, тебе нічого не може зупинити, окрім смерті. Ти йдеш просто до своєї цілі. В тебе є одна ціль, ти фокусуєш всі свої, всю свою увагу туди, в ту ціль. І рухаєшся до неї. Тобі будуть приходити різні думки в голову, тобі будуть появлятися різні люди у житті, будуть йти з твого життя різні люди, будуть появлятися різні локації, різні ситуації у твоєму житті. Но це все, що буде відбуватися в твоєму житті, буде напряму пов'язано з твоєю ціллю, тому що в тебе стоїть, як от в тебе появилася дуже сильна емоція отримати щось, І ти просто йдеш і отримуєш це. І це я не говорю, що це одразу відбувається, це відбувається через певний проміжок часу. Можливо, через місяць, два, можливо, через рік. Але це відбудеться, тому що в тебе немає інакшого варіанту, як, ну, типу, ти або йдеш до цілі, і ти доходиш до цієї цілі, ура, ціль якби досягнена, от, або все, тобто, ну, типу, у тебе немає інакшого варіанту. Ти або доходиш до цілі, або от просто ти не зупинишся, якщо, якщо це дійсно твоя ціль. Ти, ти просто йдеш до своєї цілі, рухаєшся до своєї цілі і досягаєш цієї цілі. В тебе появляються різні ситуації, в тебе появляються різні думки, як дійти до цієї цілі. В тебе появляються різні люди, які допомагають тобі дійти до цієї цілі. Все це для тебе. Тобто цей світ створений для тебе, по суті, да? Якщо ти усвідомлюєш, якщо ти зможеш це розбачити. А якщо м- хибна ціль, що таке хибна ціль? Це коли в тебе не, не появляється оця сильна емоція. Коли в тебе не появляє, в тебе не появляється вогонь всередині, ти не, ти не запалюєшся, тебе не, не, не починає просто от, появля, тебе не появ, тебе не появляється оця сильна емоція під час того, як ти думаєш про, про це, про свою ціль. Це значить не твоя ціль просто-напросто. А якщо це твоя ціль, ти просто, в тебе появляються ці сильні емоції, це сильне бажання, цей сильний намір, і ти просто рухаєшся до своєї цілі. Рухаєшся, допоки не досягнеш цієї цілі. У мене на всіх моїх етапах мого життя було саме так. У мене появлялася сильна емоція, сильний намір, сильне бажання, і я просто рухався до своєї цілі, тому що я знав, що по-інакшому і бути, в принципі, не може. Тому що я, я знав, чого я хочу і куди я рухаюся. І всі ситуації, вони способствували моєму шляху. Тобто вони, вони були для мене, ці ситуації, щоб я дійшов до цієї цілі. Позитивні, там, негативні ситуації. Тобто все, все було для мене, все для мого досвіду, все для мого шляху. В кінцевому підсумку для того, щоб дійти мені до моєї цілі. От, мої думки такі вечірні. Ходжу туди-сюди, от, <laughs> на ось такому стадіоні. І класно, що в мене появилася знов ціль. І я чітко усвідомлюю, що зараз все, що відбувається у моєму житті, воно відбувається для того, щоб я дійшов до цієї цілі.
Ось. І це круто усвідомлювати, що бо певний період часу я не мав цієї цілі, я не міг її знайти. Я, звичайно, вам не скажу, що це за ціль. От вона в мене вже е, збудеться, я досягну цієї цілі, і я вам покажу, покажу цю ціль. Покажу, як вона, в принципі, виглядає, виглядає е, ця ціль. Ну, якось так. Поки рухаюся, поки є сильне бажання досягти її, а це саме головне. А це найголовніше. Не договорив, тому що в мене певний час не було цієї цілі. Я жив ніби в якомусь вакуумі. Я не розумів, навіщо мені щось робити, задля чого взагалі? Задля чого? Тобто ось така е- депресія, можна сказати, була через те, що в мене не було цілі. А от коли в тебе ціль появляється, і вона дійсно твоя, в тебе всі депресії нафіг відкидаються, бо в тебе появляється бажання досягти цю ціль. От. Якось так. Ну все. Кінець відео.